За 4 роки існування фестивалю гумору «Крила сміху» його встигли полюбити всі студентські спілки КВНщиків України. Фінал форуму традиційно відбувся у приміщенні Центру культури та мистецтв Національного авіаційного університету. У фестивалі взяли участь 10 команд КВН, які представили майже всі великі вищі навчальні заклади країни. Серед них срібні призери студентської весни «Два типа з Казантипу», Ваня плюс Рома з Бердянську та єдина жіноча команда «Полюбуйтесь», яка, до речі, стала володарем премії глядацьких симпатій. Тому перед журі, до складу якого увійшли вже відомі нам діджей Kiss FM Іра Чемпіон та засновник фестивалю Максим Луцький, постало складне завдання – обрати кращих з найкращих.
Велика конкуренція, всі хочуть потрапити саме в цей фестиваль, прийняти участь, тому тут ціла комісія обирає, дивиться конкурс і вже потім по результатам приймає остаточне рішення.
Фінал складався з двох частин – домашнє завдання та розминка із залою. У домашньому завданні команди повинні були за 10-12 хвилин довести всім своє гостре почуття гумору та артистизм. Команди викладались на всі 100, про що свідчить реакція залу і оцінки журі.
Чё ж, Никифоровна, а у нас там в подъезде в шестой квартире наркотики можно купить.
А ты откуда знаешь?
А живу я там.
Утім, найцікавіше чекало глядачів у розминці. Командам довелось влучно та дотепно відповідати на каверзні запитання залу.
Чисто женский вопрос. Скажите, пожалуйста, а какой же длины должна быть веревочная лестница?
Чисто женский ответ. Ой, а что такое веревочная лестница?
Неможливо не згадати ведучих фестивалю, які майстерно розважали глядачів своїми жартами. Завдяки їм буквально весь зал упродовж 4 годин не припиняв плескати в долоні. Вечір поступово добігав свого завершення. Журі виставило останні оцінки, лічильна комісія підбила підсумки. Що ж, переможцем зустрічі стала команда з міста Маріуполь. До речі, хлопці вже встигли стати півфіналістами вищої ліги КВН.
Мы команда КВН «Причем здесь мы» из города Мариуполя. Ну, в этом году мы выиграем высшую украинскую лигу. Спешим вас туда пригласить еще раз, полуфинал 6 октября. А дальше мы планируем попасть в Москву. Премьер-лига, высшая московская лига. Берегись, ждите нас, мы уже близко.
Вечір добіг свого логічного завершення. Зала потроху почала спустошуватись, а учасники команд вітали один одного та фотографувались на згадку. Але ж нам ніхто таки не сказав, що було в конвертах, які отримували команди переможці.
В конвертах? Пополняшка, ты же сказал.
И у меня пополняшка, у кого-то героин, не знаю, по-разному.
Не, героина не было. Я ложил.
Ты забрал его.
Я забрал, да.
Ты его забрал.
Всем пополняшка.
У всех пополняшка.
25 Киевстар, всем пополняшки.
Давайте це залишимо секретом, це має бути сюрприз.
Ніна Мазурова, Анна Бутузова, Київський міжнародний університет.